Привіт усім! Як ви почуваєтеся останнім часом? На роботі навіть маленька помилка змушує серце стискатися, а вдома, втомлені від догляду за дітьми та домашніх справ, ми часто запитуємо себе, чи правильно я все роблю. Як коли батарея телефону падає до десяти відсотків, і ми в паніці шукаємо зарядку, так і в нашому серці є батарея сміливості. Коли вона розряджається, ми тремтимо навіть від легкого вітру. А що, якби ми знайшли вічний спосіб повністю зарядити цю сміливість? Ісус Навин стоїть зараз перед Йорданом і землею Ханаану, яку має завоювати. Позаду – рани вісімдесяти років у пустелі, попереду – невідома земля, населена велетнями. Як сильно він, мабуть, боявся і тремтів, точно як ми. У цю мить Бог каже йому: будь сильний і відважний. Ісус Навин один, шість. Слово «сильний» на івриті «хазак» означає не просто фізичну силу, це як воїн, який міцно вдягає міцний обладунок і міцно тримає зброю. А відважний, веемац – це внутрішня рішучість, стати твердим зовні, спираючись на Бога, і мати всередині сміливість прорватися крізь страх. Бог дав Ісусу Навину цю сміливість, бо на ньому лежала відповідальність вести весь народ Ізраїлю до землі обітованої. Але найдивовижніше, це слово було дане не тільки Ісусу Навину тисячі років тому. Сьогодні воно приходить до нас у ще досконалішій формі через Ісуса Христа. Цікаво, що на івриті Ісус Навин і Ісус – одне й те саме ім'я, що означає Господь спасіння. Ісус Навин завоював видиму землю, але справжній Ісус Навин Ісус переміг на хресті наш гріх, смерть і всі страхи, які нас мучать. Оскільки Ісус вже переміг, ми, хто вірить у нього, стаємо учасниками цієї перемоги. Сміливість, яку дає світ, швидко вичерпується. Гроші та успіх не відганяють тривогу назавжди. Але в ту мить, коли ми приймаємо Ісуса як Господа свого життя, в нас встановлюється вічний зарядник сміливості, який ніколи не розряджається, сила вставати після падіння, мир посеред сильного стресу, відвага, яка не відступає перед жодним майбутнім. Це не сила, яку ми вичавлюємо своєю волею, це дар переможного Ісуса, який приходить жити в нас через Святого Духа. Дорогі друзі, чи не підключите ви сьогодні свою батарею сміливості до Ісуса? Світ може нас струсити, але Господь, який з нами, ніколи не хитається. Разом із нашим переможним Господом благословляю вас упевнено пройти цей день.